Мы не работаем э, во время тревоги, мы не работали. Закончилась тревога, отбой, все, мы заработали.
Без обмежень, сколько хочеш, приїжджайте, заправляйтесь до повного, без проблем. После війни тільки такі черги були.
Обмежень немає ніяких поки що в черзі. Ну, поки, ось скільки ми під'їхали, хвилин десь ну, тридцять-сорок ми простояли вже. Тому ось так. Ну, бачите, ранок почався тривожно, тому люди переживають за близьких. Е, незрозуміло, що там Білорусь робить <laughs> сьогодні, тому на всяк випадок краще тримати заправлену машину.